Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо складати речення за допомогою схем. Але спочатку давайте познайомимося із позначками, які позначають допоміжні слова. Кружечок в квадраті означає допоміжне слово «в». Кружечок на квадраті – допоміжне слово «на». Кружечок перед квадратом – допоміжне слово «перед». І кружечок за квадратом – допоміжне слово «за». Кружечок над квадратом – допоміжне слово «над». Кружечок під квадратом – допоміжне слово «під». Кружечок біля квадрату – допоміжне слово «біля». Кружечок зі стрілкою біля квадрату – допоміжне слово «до». Кружечок між прямокутниками – допоміжне слово «між». Також є ще позначки, що означають стоїть, сидить, лежить, біжить, летить, росте, полює, лікує. Подивіться уважно на верхню картинку. Ми бачимо сову, домівку, кружечок всередині квадрату та дерево з дуплом. Тож спробуємо скласти речення. Сова живе в дуплі. Подивіться на нижню картинку і спробуйте самостійно скласти речення. Молодці, малята! Родина їде на море. Дивіться на нижню картинку і складіть речення самостійно. М'яч лежить перед воротами. А тепер ви. Добре. За вікном іде дощ. А зараз ви. Орел летить над хмарами. А зараз ваша черга. Молодці. Жук-сонечко сидить під листком. А зараз ви. Дуже добре. Бобер живе біля річки. А тепер ви. Молодці. Кіт сидить між клубками. А зараз ви складайте речення.
Добре. Діти йдуть до школи. А зараз ви? Добре. Кіт полює на мишеня. А зараз ви складайте речення. Лікар лікує у лікарні. А тепер ви складаєте речення. Фрукти ростуть у садку. А тепер ваша черга. Складайте речення. Які ж ви молодці, малята! Ви дуже вправно складали речення. А зараз нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!